Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, їду я в область. Ось, у нас дощик крапає. Так, передавали на цілий день дощ, напевно, він так і буде. Ні, вроді так як чуть вияснюється. Ну, він такий невеличкий мороз. Але вже сонце не жарить. Це вже добре. Так, щось таке. А я собі чалапаю на автобус. Будемо надіятися, що буде чим під'їхати до нового, щоб 5 кілометрів не телепати пішки. Ну, а там побачимо, як воно буде. Аби Бог дав здоров'я. Я от зонтика забула взяти, вдома оставила. А дощ починається. Ну нічого, щось ми придумаємо. Погода гарно, не жарко. Саме головне. Як прохолодно, лучше вдягнутися, ніж жарко, щоб паритися. Боже, кудою те болото минути? Які у нас красоти. Калюжі, можна рибу запускати. Та й таке то. Ось такі то справи у нас. Ну, то все чепуха. Аби люди здорові були. Дощ — це добре, це є урожай. Ну, а вам всім гарного дня. Зараз я що куплю, тоді покажу, що ми будемо купувати. Поки дістала телефона, вже і риба вспокоїлася. Так що, ну, плюскотала тут понад край, тому очереті. Аж тільки вода ходить. Риба треться ще. Ще ікру відкладає. Тільки, тільки вода ходить. Став то без хвилі. Вітер чуть-чуть туди звітом тільки піддуває. Ось там качечка пливе. Ось. О-о-о-о-о. Ось тут що воно плюскотала. О-о-о-о-о. Поплила вся всюди в очерет. Чуєте як? Руками хоч бери лови. <laughs> Скільки риби. Ну, там вон рибаки сидять, щось я не бачу, щоб вони ловили рибу. Щось вона не хоче лапатися, їй не до їжі. Вони працюють. Ось так. Красота. Та ось тут треться, та тут треться. Перше видно було рибу. Таке рибу видно було, так вона хлюпотала. А зараз нема. Тільки видно, як пливає. Та й таке то. Ось так. Тут став платний. Треба платити за рік. Ось, я не знаю, скільки, брехати не буду. Мені сюди далі йти. Так що, а так як я ходжу на рибу, <laughs> то мені не вигідно. Вон там. О-о-о-о-о-о. Бачите як? <laughs> Ладненько. Показала вам, як риба плюскочиться, та і все.
Бачила? А ти чого не цей?
А це ми з Танею.
Привіт. <laughs> Привіт, привіт, привіт.
Здибалися.
Ну, подивимося, може, ще посидимо, може, підемо кудись посидимо?
Це Таня Бондар. Ай, та подивимося, отут посидимо, побалакаємо, та й все.
Не цікаво.
Пані Люба для вас.
А це Микола, Танін чоловік. Це ми здибалися в Тернополі.
Ну, ще поки не за столом, але ще будемо за столом здибатися, я думаю.
Само собою.
Правда, Люба не п'є, бо козячого я не маю, ну то я вже
То я вже тоді постараюся.
видаю <laughs> козла.
Ні, козла не треба, я лучше козу.
Таке не п'ю, бо воно мені не дуже вижницьке, мені не підійде.
Бо ви не пробували. Я просто не мала як взяти, бо мені до нового
Дякую. То мені, то мені, від Любці. Дякую, дай смакну тебе. Ми ж земляки,
Хай гарно росте. Так, скупилися ми і їдемо додому з Любцею. А що купила, тоді покажу. Ось. Нас знов натягує, напевно, буде дощ. А може, і в нас іде дощ, не знаю, не буду брехати. Наталі не питала, що воно, чи падає дощ чи ні.
Ось так. Ось так ми тихенько їдемо помаленьку. Ще трошки і приїдемо додому. Не додому, до Нового, а там вже далі пішки. Може, якраз Бог дасть, повезе, та й під'їдемо. А ні, то прийдеться все пішки телепати. Та й ото таке. Зараз десь тут церква вроді має бути. Десь тут має бути. Ось, бачите, кажу, має бути. Навіть корову бачу. Бачите, ось там. І конячка є ще. А колись тут стільки худоби було. Все худоба витовкала, чорно було. О, що в нас дощ падає. Напевно, бачу, тьотя під зонтиком. Так, ще одна церква. Ось так. Їдемо, їдемо, їдемо додомочку ми. Бузьки, бузьки, кругом бузьки, саме більше тут бузьків.
Ось так, ліс такий. А у нас такий дощ почався. Як ми будемо з Любою йти додому, не знаю, правда. Ну, дощара фест. Але дощ. Такий дощара пустився, що то капець. Капець, капець, як нам йти додому. То такий густий, файний. Ну нічого, будемо йти поміж дощу. Ось таке то діло. Зараз ще трошки, вже будемо в Залостях. А там вже і вдома. Та й таке то. Так, ми вже з Наталкою, з Любою більшу половину причесали дороги. Я забулася зняти, дивіться, які маки цвітуть попід край. Яка гарна пшениця. О, от ті сині квітки, не знаю, як вони звуться. Ось. А це буркун. Ми колись на ті сині квітки казали колючки, бо вони колючі. А на них повно джмелів. О. І ми йдемо додому. Давай покажу, яку ми красоту маємо. Дивіться, яку красоту маємо. Бачите? Несемо додому. А тут я трошки дещо купила. Ну, зараз, якщо я його донесу і не зроблю зі всього варені, то я вам тоді покажу, що я купила. <laughs> Так, це волошки цвітуть гарненько. О. Ну, добре, що дощ перестав. Ми йдемо, чалапаємо файненько. Нема машин, нема нічого. Чалапаємо 5 кілометрів пішкарлусом. О. Ну, нічого. Зате краще спати будемо. Хоча я і так вроді не жалуюся на сон. День до вечора полізаєш, вечір бух і люлю. О. Та й таке то. О. Та й чалапкаємо додому. А там соняшники ростуть далі. На телефоні паршиво видно, що я показую. Дуже відбиває екран. О, це соняшники. Тут тільки ото в одному місці, коло нас саме ближче пшенична. Пшенична солома може бути. О.
А до нас далеко звідси вести. Капець якийсь. І сіна треба, і соломи треба, і роботу робити треба. А я б лягла б і лежала б. Ото після дороги таке враження, що мною снопи молотили. Така тяжка праця ото їхати десь. Ну нічого, це все хорошо. Саме головне, що дощу нема. Ой, треба тут під корчом сісти, ноги витягнути, посидіти, почекати, коли машина буде їхати якась. <laughs> Ой.
Це ж вона може не спинити.
Ну, то значить посеред дороги сяду. <laughs> Муси стати. Муси стати.
Дивися, хмара йде, то може дощ бути.
Ну, то хмара йде. Ну я вже і так йду хутко, ти що думаєш, я що? Я то все розумію, що мені 25, але вже ж таки не 16. Ось такі то справи, ладненько. А що там я накупляла, тоді вже вам покажу. Так, що я накупляла? Це курчатам я купила. Добавляти до корму. Так, 35 гривнів оцей премікс. О, 35 гривнів. Це моя Наталя піцу нам готує, ми що ми з Любою приїхали. Ось, і вона готує піцу. Ну, а я покажу, що я купила. Премікс курчатам. Купила ось таку антимедведку. Ось, і купила чистий лист для трояндів. Ось, бо в мене вже все вийшло, а мені треба підживити. Так, купила фольгу 100 гривнів. Тут рулон, скільки вона казала, 150 метрів. Казала, ну тут пише 100. Чи що тут таке? Чекайте, не бачу. Де тут пише, скільки метрів? Ну, менше з тим. Купила таку, що не треба мастити, силіконова. Так. Купила абрикоси, ну з них вже вареню зробила, поки довезла. О, абрикосики. Купила лохину. Так, абрикоси 80 гривнів. Ні, 60 гривнів кілограм. Ні, абрикоси 80, а черешня 60. Лохину. Лохина 100 грам 50 гривень. Це в нас прекрасна чорниця. У мене дуже Любця любить чорницю і Наталя. 80 гривнів літра. Солодка, смачна. Це я купила 2 літри по 80 гривень. І черешню купила ось таку чорну, вона така темна-темна. О.
Смачно. Ну, абрикоси смачніші. Дивіться, які. <laughs> Ось так. А це шоколадку мені таку Таня Бондар подарила. Так що ось таке. Оце все, що я купляла. Більше ніц я не купувала. Ось. Бо мені більше ніц не треба було. По своїх справах те, що мені треба було, я зробила. І я думаю, що я в 1000 влізла. Ось так. Ягоди ціни сказала. Антимедведка стоїть 35 гривень, 25 гривень пакет. Ось 150 гривень заплатила. І чистий лист для трояндів підживка стоїть 100 гривень. Ні, 95. Бо я давала 100, він 5 здав здачі. Ось таке. А, чекайте, ще щось я купила. Де ж воно? Ага. І оце помідори побризкати. Казали, що так казала пані, що дуже добре раз побризкати і все. Так що ось таке діло. Ну, не знаю, побризкаємо, подивимося. О, воно 35 гривень той пакет. То на 5 літрів той пакетик. Все. Більше ніц не купувала. Більше ніц не маю. Оце такі наші покупки. Всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Миру, спокою, затишку і всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. А ми будемо сідати обідати. Бо жерти хочу не та слово, не то їсти, а жерти. Так що всім па-па.